Золота колекція. Українські народні казки. Іван-Побиван. Колись давним-давно один старший змій почав в якомусь селі людей їсти та й виїв чисто всіх. Залишився один тільки дід. Ну, каже змій, завтра тобою поснідаю. А через те село ішов один бідний хлопець та й зайшов до того діда, проситься ночувати. А хіба тобі жити набридло? Питає його дід. Це чому? Дивується хлопець. Дід розказав йому, що тут змій усіх людей переїв і це завтра його з'їсть. Е, каже хлопець, подавиться. От уранці прилітає змій, побачив хлопця. О, це добре, каже. Був один, а тепер двоє. А хлопець: дивись, не подавись. Змій і дивується. Як, каже, хіба ти сильніший за мене? А вже ж, який же ти сильний? Я он, бач. Змій узяв камінь, як здавив, так з каменя мука і посипалась. Е, це дурниця, каже хлопець, здави так, щоб з нього юшка потекла. Та тут же узяв із мисника ворош... ворочок сиру. Та як натисне, так із нього сироватка і потекла. Отак, каже, дави. Бачу, сильний ти. Ходім, каже змій, за товариша мені будеш. А хлопець йому: хіба за старшого? Ото й пішли. Питає його змій: а як звуть тебе?
Іван-Побиван, каже хлопець. Ну, змій вже й боїться його. Що ще мене, думає, не вбив. Стало на обід. Змій і каже: Піди ж ти, хлопче, та принеси вола, будем обід варити. Пішов хлопець, та куди тобі, хоч би одну ногу доніс. От він ходить по змієвій череді та й зв'язує волів хвостами докупи, а змій чекав, чекав і побіг сам. Що ти, хлопче, робиш? Ге, буду я тобі по одному носити. Я всіх зразу хочу забрати. Та ну тебе до біса, ти мені всю худобу переведеш. Стяг змій із вола шкуру і поволік. От дає він хлопцеві ту шкуру. Іди, каже, води повну шкуру принеси. Узяв хлопець шкуру, насилу дотяг її до колодязя. Та як упустив туди, то вже й не витягне. Тоді узяв Іван лопату та й ходить коло криниці та підкопує її. Прибігає змій. Що це ти робиш? Е, буду я тобі шкурою воду носити. Я зачеплю всю криницю та й приволочу. А щоб тебе, каже змій, а сам злякався хлопцевої сили, приніс сам шкуру. Піди ж, каже, хлопче, дров принеси, вирви там сухого дуба та й буде з нас. Ге, буду я тобі трошки носити, якби дубів двадцять заразом, то й так. Та й удав, ніби розсердився, не пішов. От змій наварив, сів та їсть. А хлопець ніби сердиться і обідати не йде. Бо ж як піде, то змій зразу здогадається, що він не такий сильний. Адже хлопець менше від нього їсть, та набагато менше. А як зосталось небагато, то тоді хлопець сів і собі посірбав та й каже: Мало.
Ну, каже Змій, коли мало, то ходімо тепер до моєї матері. Вона нам вареників наварить. А як іти, то й ти, каже хлопець, а сам думає, тепер я пропав. Прийшли до Змієвої матері. От як почали їсти, а вареників стоїть бочок двадцять. То Змій все їсть та їсть, уже й наїдається, а хлопець усе за пазуху та в штани ховає, усе ховає. Вже казанів із двадцять подала Змієва мати, а він все одно ховає. Як поїли, то Змій і каже: ходімо на камінь крутитись. А як і ти, то й ти, каже хлопець. Змій як крутнувсь, аж вогонь пішов. Дурниця, каже хлопець, ти так крутнись, щоб юшка потекла. Та як притисне до каменя ті вареники, що в його одежі, а з них юшка і бризнула. Отак, каже, крутити треба. Та ще, та ще, от як дави. Ну, Змій вже вкрай злякався Івана Побивана, але ще каже: ну, давай хто сильніше засвище. А давай, відповідає Іван-Побиван. Ну, Змій як свиснув, то аж дерева пригнулись. Ну, думає Іван-Побиван, що його робити? А тут лежала одна залізяка. Глянув Іван на неї та до Змія. Зажмур очі, бо я як свистітиму, то тобі вони можуть повилазити. Змій зажмурив, а Іван-Побиван як огріє Змія тією залізякою межи очі, то той аж здригнувсь. Хе-хе, правду кажеш, мовив Змій, ледве очі не повискакували. Та вже, щоб хоч не бути з Іваном укупі, побудував ото йому хату на околиці. Хлопець і живе собі. А Змій давай з матір'ю радитися, як би їм того звести зі світу.
Давай, кажуть, його спалимо. А хлопець підслухав це та десь і сховавсь на цю ніч. А от як спалили ту хату, хлопець прийшов, став коло попелу та й струшується, ніби щойно виліз. Приходить змій.
Що ти, хлопче, хіба ще живий?
Живий, тільки цієї ночі мене ніби блоха покусала. Ну, думає змій, від такого треба тікати. Та як дременув із тих країв, то тільки його і бачили.